Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять четверте січня за юліанським календарем та шосте лютого за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святої преподобної Ксенії Римлянки, а також святої блаженної Ксенії Петербурзької, мучеників Вавили Сицилійського та учнів його Тимофія і Агапія, преподобного Македонія Сирійського пустельника, святителя Герасима Великопермського, мученика Іоанна та мученика Миколая. Давайте ознайомимось з життям святої преподобної Ксенії Римлянки. Жила вона в п'ятому столітті, в миру її звали Євсевія. Була вона єдиною дочкою знатного римського сенатора, і щоб уникнути майбутнього шлюбу, вона таємно пішла з рідної домівки та промислом Божим опинилася в місті Міласі, що в Кесарії. Там вона викупила землю, де побудувала храм в честь святого Стефана. Згодом заснувала там монастир. Єпископ города Міласі висвятив її в дияконису, і все своє життя вона служила людям. Для бідних вона була благодійницею, для скорботних втішницею, для грішних наставницею. Сама вона своїм життям привела до Бога багатьох душ. Коли Господь призвав її душу до себе, Він явив над монастирем знам'я в вигляді вінця з хрестом, і це знам'я зберігалось до самого її поховання. А ті, хто приходив, прийшов на, на поховання, хто доторкався до її мощей, отримували зцілення. Молитвами святої преподобної Ксенії допоможи нам, Боже. Також у сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Підійшли фарисеї і запитали, спокушаючи його, чи дозволено чоловікові розлучатися з жінкою? Він сказав їм у відповідь, що вам заповів Мойсей? Вони сказали, Мойсей дозволив писати розвідний лист і розлучатись. Ісус відповів їм, через жорстокосердість вашу Він написав вам цю заповідь. На початку ж творіння Бог створив чоловіка і жінку. Тому залишить чоловік батька свого і матір, і приліпиться до жінки своєї, і будуть обоє однією плоттю. Так що вони вже не двоє, а одна плоть. Отже, що Бог поєднав, того людина хай не розлучає.
У домі учні його знову запитали його про те саме. Він сказав їм: хто розлучиться з жінкою своєю та одружиться з іншою, той перелюбствує з нею. І якщо жінка розлучиться з чоловіком своїм і вийде за іншого, перелюбствує. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.